Алергія на сонце, фотодерматоз. Чим її лікувати? Всім вітання! Останнім часом спостерігається все більше звернень до дерматолога зі скаргами на шкірні висипання, які з'являються після перебування під ультрафіолетом. Алергія на сонце або сонячна кропив'янка насправді досить-таки нечасте явище, близько трьох відсотків всього населення землі дійсно страждає від цієї недуги. В основному ця проблема торкається жінок. Фотодерматоз – це реакція, яка виникає відразу після перебування на сонці. Основний ключовий момент – це відразу. Найчастіше спостерігається на відкритих ділянках шкіри, таких як обличчя, груди, руки та ноги. Досить перебувати під сонячними променями п'ятнадцять-тридцять хвилин для прояву плям, які супроводжуються сверблячкою і почервонінням. Іноді всі ознаки проходять самостійно через шість-дванадцять годин, але при більш тяжкому перебігу спостерігаються зливні елементи на шкірі. А тепер чому у деяких людей така проблема є, а інші ж можуть годинами засмагати на пляжі? На сьогоднішній день точна причина виникнення цього стану невідома. Зрозуміло, що провокаційним фактором є ультрафіолетові промені, але фотодерматоз виникає на тлі повного здоров'я людини раптово. Ви могли ніколи раніше не стикатися з подібним, однак є ряд чинників, які можуть спровокувати виникнення захворювання. Наприклад, використання деяких косметичних та парфумерних засобів. Нерідко поява ознак алергії на сонце викликає прийом ліків, антибіотиків групи сульфаніламідів чи тетрациклін, кардіологічні препарати та нестероїдні протизапальні засоби. Специфічних діагностичних тестів і досліджень немає. Діагноз ставиться лікарем на підставі анамнезу захворювання, скарг, виключення інших захворювань, особливо гастропатій. Тривалість хвороби коливається від п'яти до восьми років і часто проходить спонтанно, як і почалася. Найефективнішим лікуванням є профілактика. Перш за все, це максимально знизити перебування на вулиці з десятої до шістнадцятої години, користуватись сонцезахисними кремами чи спреями високого ступеню захисту ес пе еф сорок і більше, намагатися носити легкий закритий одяг з натуральних тканин. Так само слід обмежити або виключити з раціону продукти, які стимулюють викид гістаміну, що може посилювати висипання. До них відносяться морепродукти, цитрусові та алкоголь. Із медикаментозного лікування алергії на сонце застосовують симптоматичне лікування. Антигістамінні препарати допоможуть зняти свербіж. Самі почервоніння добре допоможе прибрати пантенол або бепантен. Так само зустрічаються випадки застосування кальцію хлориду для зняття симптомів. Але ви повинні пам'ятати, що навіть якщо вам здається, що це алергія на сонечко, не намагайтесь лікуватись самостійно. Особливо стосується таких ділянок, як обличчя. Зверніться за консультацією до дерматолога, алерголога, і лікар обов'язково вам призначить необхідні дослідження та лікування.